Зрушення у використанні заморожених російських активів, посилення української П П О та дві нові безпекові угоди. Такі короткі підсумки триденного саміту Великої Сімки, який завершився в Італії. Про атмосферу зустрічі та подробиці домовленостей, що стосуються України, розповість Ірина Іванова.
П'ятизірковий курорт Борго Іньяція на узбережжі Адріатичного моря розташований між портовими містами Барі та Бриндізі. Місце, де відпочивають світові селебриті, а ціна номера коливається від однієї до десяти тисяч євро за ніч. До послуг відпочивальників мішленівський ресторан та гольф-клуб. Це місце італійська прем'єр-міністерка Джорджа Мелоні вибрала для чергового саміту Великої Сімки, де лідери найбільших демократій ухвалюють рішення глобального рівня. Господарка саміту зустрічає гостей. Джо Байден затримується.
Не змушуйте жінку стільки чекати. Вітаю.
Серед гостей лідери США, Канади, Японії, Великої Британії, Німеччини, Франції, а також інших країн та організацій. Локації для саміту під посиленою охороною. Її забезпечують п'ять тисяч силовиків – армія, поліція, карабінери. Аквалангісти та снайпери обстежили порт. Пресу розмістили за сімдесят кілометрів від місця переговорів у місті Барі. Напередодні саміту західні медіа, зокрема «Франс Прес» та «Нью-Йорк Таймс», нагадали про суперечливий символ дружби між цим містом та Росією. Саме у Барі розташована статуя Святому Миколаю, яку кремлівський диктатор подарував місту ще дві тисячі третього року. Пам'ятна табличка з підписом Путіна пояснює – на знак дружби між народами. Після початку вторгнення Росії в Україну петиція з закликом знести контроверсійний символ набрала дванадцять тисяч підписів. Але у тутешньої влади рука не піднялась. Росію виконали з Великої вісімки, а табличка лишилась. Тепер за кілька десятків кілометрів звідси світові лідери зібрались, щоб дати раду наслідкам цієї дружби. Російська війна в Україні стала однією з головних тем на саміті. Саме на цій зустрічі Велика Сімка ухвалила рішення щодо використання російських заморожених активів. Про конфіскацію не йдеться, але лідери домовилися надати Києву кредит у п'ятдесят мільярдів доларів. Це позика, яку Україна не буде виплачувати зі свого бюджету, бо її покриють доходи від знерухомлених коштів агресора. Пакет допомоги надійде до кінця року, і використовувати його можна, серед іншого, і на зброю.
Це чіткий сигнал російському президенту, що він не може спокійно сидіти і сподіватися, що через фінансові проблеми в деяких країнах, які сьогодні підтримують Україну, він одного дня виграє цю війну. Він не виграє. Тож це, безумовно, історичний крок і історичне рішення.
That it's not the European taxpayers that are paying for the damage that Putin is causing with this war of aggression, but it is Putin, because um, it is the windfall profits.
Не європейські платники податків покриватимуть збитки, які спричинив Путін, а сам Путін, бо обслуговувати цей кредит будуть прибутки від російських активів.
У президента України Володимира Зеленського на полях саміту низка двосторонніх зустрічей та сесія з лідерами джі сім. Переговори з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кішідою та президентом США Джо Байденом завершились підписанням безпекових угод.
Японія за документом зобов'язується надавати довгострокову підтримку у сферах безпеки, оборони, гуманітарної допомоги, відновлення та відбудови, а ще передасть Україні цьогоріч чотири з половиною мільярда доларів США. Цей документ розрахований на десять років, так само, як і домовленість з американцями. Президент Зеленський назвав угоду зі США найпотужнішою між цими країнами, укладеною за всі роки незалежності України.
Що дає цей пакет, який прийде? Цей пакет дає можливість укомплектувати ті резерви, ті хлопців, ті бригади, які готові для того, щоб вони можливість дали ротаціям, щоб ті хлопці, які втомлені, які на полі бою, щоб могли вони відпочити, щоб могли бригади відновитись, щоб замість них вийшли інші бригади з технікою.
Сполучені Штати допоможуть забезпечити, щоб Україна могла захистити себе та стримати агресію в майбутньому не шляхом відправлення американських військ для боротьби в Україну, а шляхом надання зброї та боєприпасів, розширення обміну розвідувальною інформацією, продовження навчання хоробрих українських військових на базах у Європі та в Сполучених Штатах.
Тепер Україна має безпекові угоди з усіма країнами Великої Сімки. Загальна кількість таких домовленостей – сімнадцять, і Київ готується до підписання ще десяти документів, сказав президент Зеленський. За його словами, Україна також отримає більше засобів протиповітряного захисту. Тривають домовленості з партнерами про надання п'яти комплексів П П О «Петріот». З Італії Ірина Іванова, Олег Невідомський, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.